Привіт! Я Android-розробник з 8-річним стажем. На цьому каналі ви можете навчитись програмувати з нуля, писати програми на Android. Якщо ви вже досвідчений розробник, тоді ви швидше всього самостійно знайдете вибірково те, що вам потрібно. Але якщо ви хочете навчитись програмувати з нуля, тоді рекомендую рухатися в такому порядку. Першим ділом пройдіть список відтворення, який називається Kotlin. У мене там більш ніж 50 уроків. Всі посилання на списки є внизу в описі. Це мова програмування, на якій пишуться всі сучасні мобільні застосунки, яка замінила собою Java у світі Android програмування. Другий список відтворення рекомендую пройти Kotlin Лямбда. У мене там буквально 10 уроків є на цю тему, це вже складніша тема, але вони всюди використовуються. Третє – це перший мобільний застосунок на Android. Ми вже встановлюємо Android Studio, знайомимося з структурою проекту Android, і ви верстаєте свій перший дизайн, кнопочки, і пишете свою першу логіку, тобто, що робить програма, коли ви натискаєте на ті кнопки. Далі рекомендую пройти список відтворення Git. Git – це програма, яка вам знадобиться незалежно від того, на якій мові ви програмуєте. Всі програмісти її використовують, ну майже всі. Простими словами, вона дає вам можливість зберегти код, який ви пишете, і потім, в разі чого, ви можете його відновити або ділитися з командою, кооперувати, зливати зміни різних розробників в одну спільну гілку, в один спільний код. Після Git пройдіть список відтворення «Навігація», в мене називається Navigation. Там все, що стосується відкривання екранів. От відкрити один екран, зверху відкрити другий, передати дані від першого до другого, повернути результат від другого до першого. Він ще розширюється, цей список, там будуть фрагменти, Navigation Components і, можливо, дійдемо і до Jetpack Compose. Все, що стосується екранчиків. І пізніше переходіть до списку Android застосунок Калькулятор. Там вже ми використовуємо все, що перед тим було вивчене. Програма ускладнюється, і ви пишете свій перший калькулятор, який ви можете поставити на свій телефон. Аби було зручніше, в описі до цього відео є посилання на кожен із цих списків відтворення.
Також там є посилання на телеграм-канал. Долучайтесь туди, можете запитувати питання, можете допомагати іншим. Разом вчитися якось і швидше, і веселіше. Рівень складності буде на каналі поступово зростати. В планах Kotlin DSL, багатопоточність, корутини, флови, архітектура MVVM, MVI, чиста архітектура, юніт-тести і тому подібне. Готові до роботи, заскакуйте одразу сюди. На будь-якому браузері, чи то ви з телефона, чи то ви з ноутбука, ви можете написати свою першу програму на Kotlin. Відчуйте, як це. Пробуйте. Перед тим підпишіться. Я буду бачити, що контент є важливий і захочеться робити його більше. Тому лишаємося на зв'язку. Бувайте!